Всім привіт! Обов'язково підписуємося, ставимо лайки та пишемо коментарі. Дякую. Будинок під чорним небом. Дощ почався ще вдень. Спочатку він був легким, ніби не наважувався стати справжнім. Але поступово, година за годиною, набував сили. Коли сонце сховалося за товстими свинцевими хмарами, небо здавалося розірваним навпіл. Однією частиною проливалась вода, а іншою тягнувся невидимий холод. Олена сиділа за кермом старенької «Шкода Октавія» і вдивлялася в темряву, розтираючи запітніле лобове скло тремтячою рукою. Склоочисники, мов похмурі маятники, безперервно розтинали зливу, але вода все одно просочувалась у зір. Шлях пролягав лісовою дорогою, вузькою, вгрузаючою в багнюку, мов би забутою всіма цивілізаціями. Їх було четверо: Олена, її молодший брат Данило, подруга дитинства Настя та хлопець Сергій, якого Олена знала лише кілька місяців. Вони шукали забутий хутір, який колись згадував дід Олени у своїх п'яних спогадах. Називав той хутір Вирва. Ніхто не знав, чи справжній він, чи вигадка, але історія дідового товариша, який зник там у сімдесятих, досі лоскотала уяву. Зливу перебив різкий стукіт. По капоту щось вдарилось, маленьке, потім ще раз, і ще. Це, напевно, жолуді, пробурмотів Сергій, виглядаючи у вікно. Тут нема дубів, тихо відповіла Настя, притискаючи до себе термос з чаєм. З лісу тягнуло мокрим гниллям, запахом болота та чимось іншим, невизначеним, але бридким, схожим на мокре хутро й стару плоть. Вітер гойдав верхівки сосен, ніби хтось обережно рухав їх рукою. І, здавалось, дерева шепочуть між собою. Автівка раптово заглохла. Без звуку, без ривка. Олена спробувала завести її знову. Стартер крутився, але мотор не відповідав. Лише з темного лісу хлинуло ще більше води, і блискавка на мить висвітила обіч дороги. Щось біле, високе, нерухоме. Ти це бачила? Прошепотів Данило. Що? Там хтось стояв.
Вони вирішили шукати укриття. Стояти посеред лісу в авто, коли дощ переходить у справжній обвал, було божевіллям. Через двадцять хвилин мокрих кроків багном вони помітили вдалині силует будинку, старий, похилений з дахом, що нагадував капелюх відьми. Двері були привідчинені. «Ми не можемо просто зайти сюди», – прошепотіла Настя. «Це ж чийсь дім». «А може, вже й нічий», – зиркнув Данило. Всередині пахло вологістю, старим деревом і чимось схожим на гнилі овочі. Темні стіни вбирали світло ліхтариків, ніби хтось зсередини всмоктав його. Вітальня була порожня. Меблі вкриті білою ганчіркою, але одна з них дихала. Тканина на кріслі ледь-ледь ворушилась. Сергій підняв її. Нікого. Але крісло було теплим. На стіні висів портрет. Старий, вицвілий, чоловік у довгому чорному сюртуку з порожніми очима. В буквальному сенсі у портреті не було зіниць. На місці очей дірки, через які виднівся чорний фон. «Це фарба злізла?» – нервово спитав Данило. Але Олена підійшла ближче. На звороті портрету хтось написав криво, ніби пальцем по багнюці. «Хто дивиться, той бачить». І в ту ж мить у підлозі пролунав скрип, схожий на чиєсь повзання. Всі притихли. Стук. І ще один. Наче внизу хтось ходив босоніж по гнилій деревині. Є підвал! Сергій тицнув на люк посеред кімнати. Він був прикритий старим килимом, під яким залізне кільце. Хтось недавно знімав його. Килим був вологий лише по краях, а центр сухий. «Не відкривай!» – шепотіла Настя. «Не відкривай, будь ласка!» Люк скрипів, але не чинив опору. Темрява, яка вирвалась зсередини, була живою. Вона дихала, і з неї тягнуло вологістю, кров'ю та чимось глибшим. Наче з тієї діри можна було впасти не просто в підвал, а в іншу реальність. «Я піду», – прошепотів Сергій, вже вставляючи ногу на сходинку. «Не йди!» Олена схопила його за руку. Щось не так. Але було пізно. Його ліхтарик зник у пітьмі разом із світлом. І ще кілька секунд чулись кроки, потім різкий удар. І мертва тиша. Настя кричала, Данило намагався втримати її. Олена кидалась до люка, але не бачила нічого. І тут згори почувся голос. Сухий, тихий, наче хтось шепотів через сотні років. Ти бачила його очі, вони вже не твої. Вікна почали стукати самі собою, немов би хтось незовні бився в них обличчям. Один за одним вони тріскались, з даху повільно капала вода прямо на старий килим, і на кожну краплю припадала муха, величезна, жирна чорна муха, яка народжувалась з води. У коридорі хтось іде, важко, з хрипом, тупіт босих ніг по мокрій деревині. «Треба йти!» – крикнула Олена, хапаючи брата. «Але ж Сергій! Він уже не з нами!» Двері були зачинені, не просто замуровані, їх не було, лише стіна. Дощ бив у порожнечу, в якій більше не існувало виходу. Настя стояла перед портретом, і її очі, вони були порожні, такі самі, як і в портрета. Вона, прошепотів Данило, вона стала такою ж. Із темряви люка лунало жування, ніби хтось неквапливо пережовував щось м'яке, вологе, з хрустом. Потім голос, уже знайомий, але перекручений. «Олена, я бачу тебе, спустися до мене, тут так тепло». Настя розвернулась, її рот розтягнувся до вух, сухо клацнули щелепи. Всі ми тут, всі ми знову. І тоді блискавка на мить освітила все приміщення. На стелі вони побачили обличчя. Десятки, мокрі, роздуті. Вони росли зі штукатурки, ніби хтось посіяв там тіла.
Олена втягла Данила до комірчини. Замкнули двері на стару засовку. У темряві між пилюкою і павуками вона обіймала брата, поки він плакав. Але двері почали дихати в прямому сенсі. Дерево вигиналося, і з-під низу повзла чорна рідина. Це, це не дощ, прошепотів Данило. Це вони, відповіла вона. Двері почали стиратись, ніби їх з'їдали ззовні, і коли вони впали, а світло за меж комірчини показало постать у чорному сюртуку, ту саму, що була на портреті. Олена просто стиснула очі. Востаннє вона відчула, як повітря стало важким, вологим, а в обличчя подув вітер з підземелля, холодний, мов з гробу.